Сьогодні ми, діти, навчимося розв'язувати задачі на знаходження площі трикутника та використання формул для знаходження площі трикутника. Так от, перше завдання: нам дано трикутник зі сторонами 12, 9 та кутом між ними 30 градусів. Треба знайти площу трикутника, виміри у нас в сантиметрах. Так як нам відомо дві сторони та кут між ними, то ми використовуємо формулу 1 друга А на Б і на синус кута між ними. Для нашого трикутника АБЦ це буде 1 друга АБ на АС і на синус кута А. Синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Підставляємо. Все нам відомо, і АБ, і АС, і синус, то площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга, АБ 12 см, АС 9 і синус 30 градусів 1 друга. Скорочуємо. 12 та 2 це буде 6, 6 та 2 скорочуємо, це буде 1, це буде 3, і 3 помножити на 9 це буде 27 сантиметрів квадратних площа даного трикутника. Отже, відповідь 27 сантиметрів квадратних. Наступна задача. Нам дано трикутник МКН. Цьому трикутнику відомо сторона НК 15 см, кут К 30 градусів, площа цього трикутника складає 75 см квадратних і треба знайти сторону МК. МК і НК виходять з одного кута, то ми, скориставшись формулою для знаходження площі через сторони та синус, ми можемо виразити сторону МК або просто скласти рівняння. Давайте запишемо для нашого трикутника МКН саме формулу. Це буде 1 друга НК на МК і на синус 30 градусів. Підставляємо все, що нам відомо. Площа у нас буде 75 дорівнює 1 друга НК 15, МК невідомо. Синус 30 градусів буде 1 друга. Перемножаємо числа, то ми отримаємо 75 дорівнює 15 четвертих МК. Щоб знайти МК, ми повинні або помножити все на 4 п'ятнадцятих, або помножити спочатку на 4, потім поділити на 15, ми можемо позбутися таким чином від дробу. Мабуть, мені подобається оце більше перемножити. То це у нас буде 75 перших помножити на 4 п'ятнадцятих. Тут у нас 15, 15, 4, 4 скорочується, то ми отримаємо просто МК.
75 та 15 також скорочуються, це буде 1 та 5, 5 на 4 буде 20. Тобто МК у нас дорівнює 20 сантиметрів, що й треба було знайти. Відповідь 20 сантиметрів. Наступна задача. Знайдіть площу трикутника, коли відомо всі три сторони. Коли нам відомо три сторони, то ми використовуємо формулу Герона. Давайте загальний вигляд її напишемо. Це буде P, P-А, P-B, P-C. Де P – це у нас напівпериметр. Тобто для нашого трикутника АБ додати БЦ, додати АЦ, поділити на 2. Це дорівнює 13 додати 14, додати 15, поділити на 2. 13 додати 14 – 27. Додати 15, це у нас буде 42. 42 поділити на 2, це буде 21 сантиметр, це у нас буде напівпериметр. Для нашого трикутника А, Б, С підставляємо корінь квадратний напівпериметр 21 помножити на 21 відняти 13, 21 відняти 14, ми віднімаємо всі сторони, 21 відняти 15. Виконуємо обчислення, це буде корінь 21 помножити 21 відняти 13, це у нас буде 8. 21 відняти 14, це буде 7. 21 відняти 15, це буде 6. Треба нам дістати корінь з цього добутку. Я вам пропоную повністю всі числа розкласти на прості множники. 21 ми можемо розкласти як 3 помножити на 7. 8 ми можемо розкласти як 2 помножити на 2 помножити на 2. 7 – це і так просте число. І 6 ми можемо розкласти як 2 помножити на 3. А тепер, якщо у нас в добутку під коренем два рази зустрічається число, то один раз ми можемо його дістати з-під кореня. 3, 3, витягуємо 3. 7, 7. Є у нас таке. 2, 2. Витягуємо. 2, 2. Витягуємо. О, під коренем нічого не залишилося. Значить, ми шукаємо добуток отриманих чисел. 3 на 7 – 21. 2 на 2 – 4 і 21 на 4 – 84 сантиметри квадратних. Це буде площа даного трикутника. Отже, відповідь 84 сантиметри квадратних.
Наступне завдання. Нам дано трикутник АБЦ зі сторонами 13, 20 та 21. Треба знайти найменшу висоту даного трикутника. Найменша висота – це висота, яка опущена на найбільшу сторону, тому що чим більша сторона, тим менша висота. Чим менша сторона, тим висота буде більшою. Отже, ми шукаємо висоту, яка опущена на найбільшу сторону, наприклад, БК на сторону АС. Нам треба її знайти. БК невідомо. Ну, як же ж ми будемо шукати цю висоту? У нас висота зустрічається формули площі, ту, яку вивчали ще в 8 класі, це 1 друга А на висоту, яка опущена на дану сторону. З цієї формули ми можемо виразити висоту. Тобто висота у нас буде дорівнювати дві площі трикутника поділити на сторону. Нам відомо три сторони. Сторона А це нам відомо. Це сторона, на яку опущена висота. Значить, щоб знайти висоту, нам треба знайти площу трикутника. Так як у нас відомо три сторони, то використовуємо формулу Герона. Це буде у нас P, P мінус АБ, P мінус БЦ і P мінус АЦ. Шукаємо P. Це в нас буде АБ додати БЦ, додати АЦ, поділити на 2, це на півпериметр. Це дорівнює 13 додати 20, додати 21, поділити на 2, 41, 54. 54 поділити на 2, це буде 27 сантиметрів, це на півпериметр у нас. Підставляємо формулу площі. Площа АБЦ у нас дорівнює корінь квадратний 27 помножити на 27 відняти 13, 27 відняти 20, 27 відняти 21. Обчислюємо. Маємо корінь 27, 27 відняти 13 – це буде 14, 27 відняти 20 – це буде 7, 27 відняти 21 – це буде 6. Розкладаємо на прості множники. 27 ми можемо розкласти як 3 на 3 на 3, 14 як 2 на 7, 7 це буде 7, і 6 ми можемо розкласти як 2 на 3. Це дорівнює Якщо два рази під коренем, то один раз із під коренем. 3, 3, 3, 3, 3, 3 виносимо, 2, 2 виносимо, 7, 7 виносимо. О, нічого під коренем не залишилося, перемножаємо. Це у нас буде 3 на 3 – 9, 9 на 2 – це 18, і 18 помножити на 7 – це дорівнює 126. 126 см квадратних – це буде площа цього трикутника. Але ж нам треба знайти висоту. То ми повертаємось ось сюди. Отже, висота БК у нас буде дорівнювати 2 помножити на площу на 126 і поділити на ту сторону, на яку опущена дана висота, на 21. 126 та 21 ми скорочуємо. Це у нас буде 6. І 2 на 6 це буде у нас 12 см. Отже, відповідь до даної задачі 12 см, висота найменша в даному трикутнику. Наступна задача у нас дано трикутник, назвемо його А, Б, С зі сторонами 5, 5 та 6 см. Треба знайти радіус вписаного та описаного кола. Ну, для радіуса описаного кола формула у нас А на Б на С на 4 площі трикутника. Для радіуса вписаного кола це площа трикутника поділити на напівпериметр. Тобто і в першій, і в другій формулі нам потрібна площа трикутника. Три сторони нам відомі. Шукаємо півпериметр. Це 5, додати 5, додати 6, поділити на 2. Це у нас буде 16 поділити на 2, буде 8 см на півпериметр. За формулою Герона знаходимо площу трикутника. Ми вже декілька разів її прописували, я не буду її писати. Буде 8, 8 відняти 5, 8 відняти 5 та 8 відняти 6. Обчислюємо. Це у нас буде 8, 8 відняти 5 – 3, 8 відняти 5 – 3 і 8 відняти 6 – то буде 2. Розкладаємо 8 на прості множники. Це буде 2 на 2 на 2 на 3 на 3 та на 2. Якщо два рази під коренем, один раз із під коренем. 2, 2, двійку виносимо, 2, 2, двійку виносимо, 3, 3, трійку виносимо. 4 на 3 – це буде 12 см квадратних, це у нас буде площа всього трикутника.
Знайдемо спочатку радіус вписаного кола, це площа трикутника 12, поділити на напівпериметр на 8. Можемо, звісно ж таки, скоротити на 4. Це у нас буде 3 та 2, 3 других, або 1,5 см, це у нас буде радіус вписаного. Радіус описаного кола – це А на Б на С, тобто 5 на 5 на 6 поділити на 4 площі трикутника 12. То що ж ми можемо зробити? Скоротити, якщо це можна, 6 та 12 ми скорочуємо, то буде 1, тут буде 2. То це у нас буде 5 на 5 – 25, 4 на 2 – це буде 8. 25 восьмих можемо виділити цілу частину, це буде 3,1 см, це буде радіус описаного кола. Все ми знайшли. Отже, відповідь у нас буде 1,5 см та 3,1 см. Ось таким чином розв'язуються саме такі задачі. Всі останні ми також розв'язуємо через формули. Наприклад, як же ж знайти площу паралелограма, коли відомо дві сторони та кут між ними. Ось задачка номер 6, у нас є паралелограм. Відомо дві сторони. Одна сторона 5 коренів із 2, а інша 9 см. Кут між ними 45 градусів. Паралелограм А, Б, С, Д. Треба знайти площу паралелограма А, Б, С, Д. То ми використовуємо формулу А на Б на синус кута між ними, тобто А, Б на АД і на синус кута А. Просто беремо і підставляємо, обчислюємо. Це у нас буде 5 коренів із 2 помножити на 9, і синус 45 градусів – це корінь із 2 на 2. Корінь із 2 на корінь із 2 – це буде 2, тобто двічки у нас скорочуються, і залишається 5 на 9, це буде 45 сантиметрів квадратних площа даного паралелограму. Отже, відповідь у нас буде 45 сантиметрів квадратних. Звісно ж таки, коли задача 7, довільний нам чотирикутник дано. І в цьому чотирикутнику А, Б, С, Д відомо діагоналі.
і кут між ними. Наприклад, одна діагональ 3 кореня із 3, інша 4 см, а кут між ними 60 градусів. То, щоб знайти площу даного чотирикутника ABCD, то це в нас буде 1 друга, діагональ АС на діагональ БД і на синус кута, нехай це буде точка О, кута СОД. Все нам відомо, беремо, підставляємо. Отже, площа чотирикутника ABCD у нас дорівнює 1 друга на 4, на 3 кореня із 3 і синус 60 градусів корінь із 3 на 2. 4 та 2 скорочуємо, це буде 2, 2 та 2 скорочуємо, корінь із 3 на корінь із 3 це буде 3. І що в нас залишилося? 3 помножити на 3 це буде 9 см квадратних площа даного чотирикутника. Тобто беремо і просто підставляємо формули 9 см квадратних. Формули – це ті, які я вам розповідала, пояснювала на попередньому уроці. На цьому все. Ми завершуємо з вами. Працюйте, у вас все вийде. Всього найкращого!